І саме завдяки нашим хлопцям, спецпризначенцям, тому я пропоную, щоб хлопці розповіли ось про фотографії, на яких вони зображені.
Запорізький напрямок, я виїжджав за трьохсотими і двохсотими. По дорозі на точку в мене підірвалися всі колеса на ліпістках. Машина була не керована вже на той момент, коли я під'їхав до точки. Коли я стояв на точці, по мені вже були прильоти, в мене були ноги в осколках і в мене коробка передач вибила. Але слава Богу, що тоді я розвернув машину і поставив машину, щоб їхати назад. І вона була на передній передачі. Як тільки погрузився десант, я почав рух. Почав рух і виїжджав, хотів максимально вивести машину до безпечних точок. Але я тільки виїхав з, скажімо так, з дачного, виїжджав з дачного кооператива, мені прямо в лобове скло прилетіло, ну, еф пі ві з акумулятивом. Але, на щастя, воно прилетіло не прямо у мене, бо там акумулятивна струя мене прозірвала, а вона прилетіла між мною і навігатором. Після цього я по газам, машина не, не в стані їхати, десант земля, і ми спішуємося. Е, знайшли ближайше укриття, е, забігли в укриття і чекали, що нас приїдуть, заберуть. На ранок нас приїжджає е, М сто тринадцять. Хлопці не знали, де я. Е, я вибігаю їм на дорогу, показую своє місце знаходження, ми грузимося в машину і починаємо рух. Рух почали, машина була е, обварена і е, теж завдяки цьому ми вижили. Бо по тому водію, який був на цій машині М сто тринадцять, е, було три прильоти. Ми виїжджаємо звідти, раз прильот. Я до нього говорю, ти можеш їхати? Він опускає голову, махає да. Ми їдемо далі, другий прильот. Він опускає голову, куди? В нього вже лице в крові, а він дороги якби туди не знав. І я йому маяками такими, плече ліво, плече право, ну, типу лівіше, правіше показую. Виїжджаємо, е, фактично ми посередині між нами і е, росіянами, скажімо так. Прильот, йде третій прильот, і я бачу, що водій вже ловить дезорієнтацію, він дезорієнтований, я просто хватаю його за броню, витягую з водительського місця, розкриваю собі очі, бо в мене очі спеклися кров'ю, як бачите.
Ну, я бачу дуже смутно. Я розкрив собі очі вручну, сідаю за руль, і я дуже хотів додому. Я просто по газам і поїхав додому. Да, потім приїхав, я був дуже радий бачити всіх хлопців. Я дуже вдячний всім, хто приймав е, участь в цій евакуації. Але всі живі були. Так, трішки трьохсоті, але всі живі виїхали. Е, Мене хлопці просто з люка піднімають на руках і дають мені телефон в руки: тримай, мама. Мама, все добре, не переживай. Мене посадили в, е, в скору помощь, мені надавали першу медичну допомогу, і мені тут заклеїли очі. І я думаю, ну, щоб мама побачила, що я живий, зроблю фото одне. Зробив одне фото, але думаю, блін, очі ж закриті. Мама, думаю, переживає. Думаю, привезли це мене в запорізьку лікарню, і я вже знімаю мамі відео, бо там мама дуже переживала. Знімаю мамі відео, що я все бачу, що я живий, що я здоровий, що все добре.
Добігли до точок і побратим, побратим, біля нього е, розірвалася еф пі ві. Ми викликали машину евака і під звуки артилерії, мінометів, еф пі ві ми боролися за його, в саму першу чергу, здоров'я. Там біля трьох кілометрів ми його пронесли, от, слава Богу, живий. Ми ніколи не залишаємо своїх ні в яких випадках. Чи він трьохсотий, чи він двохсотий, ми їх завжди вивозимо.